Ось на тому й ущухла злива, Розійшлися з під'їзду всі. Ти брела по струмках щаслива В загадковій своїй красі. Били блискавки ще тривогу, Розтинаючи небосхил, І веселка тобі під ноги Опустилась чудна, без сил. Довго вітер уперто віяв, Але чомусь і він тепер, зазирнувши тобі під вії, У волоссі твоєму вмер. Через вулиці нахололі, Повз очей зачарований хміль, Йшла ти в сонячнім ореолі, Невідомо куди й звідкіль. Йшла, та й годі, може, з роботи, в магазини чи на базар. Дріботіли маленькі боти об розчулений тротуар. Не дивилася ні на кого, йшла й не чула, напевне, ніг. Але щастя твоє ще довго голубіло з очей усіх.